Зараз ми проводимо навчання по засобу радіоелектронної розвідки KVERTUS MS Azimuth та засіб радіоелектронної боротьби KVERTUS Mirage. Загалом навчання у нас складає 3 дні. Перший день присвячений базовим основам теоретичним радіотехніки, тобто яким чином утворюються сигнали, як розповсюджуються радіохвилі, що таке пеленгація, які методи є пеленгування, як можна триангулювати, тобто визначити місце знаходження джерела радіовипромінення, ну і так далі. Тобто базові основні речі, які потрібні операторам. Другий день у нас вже присвячений роботі безпосередньо з засобами. Весь день у нас розбитий приблизно на дві частини. Тобто перша частина — це доповідь, розказ про саме безпосередньо про засоби, про їхні технічні характеристики, про їхні можливості. І друга частина присвячена такої роботі, можна сказати, що лабораторна робота або практичні заняття в офісі. Метою цих занять є отримання навичок по роботі з програмним забезпеченням, навичок по налаштуванню цих засобів і так далі. І третій день — це в нас вже практичні заняття десь на виїзді, там, де ми можемо спостерігати БПЛА, виявляти ці сигнали в умовах вже більш наближених до реальних. Ну і додатково ми ще показуємо, як працює наш РЕБ, як працює наша оця система, де у нас засоби РЕБ пов'язані з засобами РЕР, тобто вимірюємо радіосигнали, передаємо на їх на подавлення, в автоматичному режимі вмикаємо подавлення, ну і спостерігаємо відповідно за реакцією нашого БПЛА, нашого, наприклад, FPV, на якому ми тренуємося, як впливає це подавлення на керування FPV.